Чому ми тут стоїмо? Допомагаємо Юрі, котрий допомагає Марті в цій нелегкій справі Пошті Майдану. Багато хто думає, що тут там все це так і, мабуть, і не потрібно. Ну, хіба що на згадку такі от цікаві марочки собі взяти. Але ж справа в тому, що починалося це все через те, що люди забули просто, як це, ну, бути добрими один до одного, чемними. І для того, щоб їм нагадати це, Марта придумала писати листи. Спочатку це було листування в межах Майдану просто. Ну а тепер перейшли на новий рівень. Пишемо листи по всій Україні, за кордон. От така справа. Люди допомагають самі собі, так би мовити. Хтось приносить конверти з марками, хтось відправляє. Ну, пише листи. Чого я тут стою? Тому що тут,
Оплачене американцями.
Тому що тут класно. Тут дивовижні люди проходять. Така.